Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру вже приєдналася Мая Москвич, нині військовослужбовиця Збройних сил України, санітар і відома учасниця Революції Гідності на Волині. Отож, вітання, пані Майо, слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я.
Пані Майо, ну, та, дякуємо вам і теж вам бажаємо здоров'я. Десять років сьогодні минає від початку Євромайдану, від початку Революції Гідності. Хочемо почути вашу думку, як ви сприймаєте цих десять років і чи пригадуєте ті дні, чи віриться вам, що вже минуло десять років, і чи щось би ви свого часу десять років тому зробили би по-інакшому, чи таких у вас думок не виникало ніколи?
Ви знаєте, зараз от прям ці, через ці десять років я вперше маю якесь чітке відчуття, бачення, що пройшло десять років і що я взагалі якось можу підрефлексувати ті події. Тому що раніше мені було якось перші кілька років занадто боляче згадувати Майдан, тому що я арештована була, в мене стрес був, загинули друзі, знайомі, і якось було не до того. Потім вже п'ятнадцятий-шістнадцятий рік в мене було відчуття, що голос тих, хто був на Майдані, він знову в меншості, наче боролися за ми за справедливість, за Європу, за те, щоб бути подалі від Росії, але знову якісь мирні домовленості, знову немає якогось відчуття в суспільстві, що все-таки ми, ми йдемо в правильну сторону. І ось вже зараз, після двох років війни, я все-таки бачу, що, що нарешті ми всією країною розвернули, розвернулися в сторону від Росії. Тому що до, до моменту повномасштабного вторгнення, і навіть на момент, і навіть ще, ще рік після того в мене не було цього відчуття. Зараз в мене є відчуття, що вся країна нарешті зрозуміла, що Росія ворог, вони нам не друзі, і треба від них рухатися в іншу сторону. Ну, зараз ми не просто рухаємося, нам для того, щоб рухатися, треба виграти цю війну. Однак Євромайдан, Революція гідності, вони дають, як на мене, для нас такий якийсь вже паттерн поведінки, рецепт, натхнення, що от ті, хто був тоді або слідкував за подіями, пригадайте, як це було, що ми тоді розпочали проти свавілля влади, проти Януковича, проти Росії, але ми, зрештою, не могли уявити, як саме ми маємо перемогти.
Нас було не та, нас було мало, люди то підтримували, то ні. Я пам'ятаю, була на Майдані з друзями вісімнадцяте-дев'ятнадцяте лютого, було дуже мало людей. Як все мало закінчитись, невідомо. Але в нас був єдиний рецепт тоді – це не здаватися. Не здаватися, як би не було важко. І, зрештою, відбулося певною мірою диво. Диво після смертей, після вбивств, але воно відбулося. І я от зараз, в мене є такі думки, я вірю, що так само зараз в збройній боротьбі. Зараз ми проходимо десь також цей десь етап на Майдану, коли все видається якось дуже важко, і партнери кажуть, що вже і не так будуть допомагати, і люди потомилися, і здається, що вже немає кому йти в військкомат і боронити країну, і ми наче завершуємося, і все виглядає, можливо, сумно, але мені видається, якщо ми не будемо здаватися, то ми, ми обов'язково переможемо, бо в нас немає іншого шляху. Ну, шлях є. Шлях є, це здатися, тоді нас окупує Росія, але, як на мене, це не варіант. Треба боротись, продовжувати боротьбу. Вірю, що є ще люди, яким не байдуже, ще не всі пішли, пішли в військкомати, прийдуть нові сили. І якщо ми не здамося, обов'язково відбудеться, відбудеться диво, і ми переможемо. Так як тоді, так і зараз.
Пані Майо, і ну, пам'ятаємо, що ви свого часу, можна сказати, стали символом, якраз коли е, зняли портрет Януковича. Чи пригадуєте е, ви ті події? І згодом знаємо, що саме за це на вас відкривалися кримінальні справи, вас хотіли засудити. Чи думали ви в той час, що може бути, і, зокрема, і з вами, якби революція не перемогла?
Е, так, звичайно, я думала, я знала, що якщо революція не переможе, тоді я буду сидіти за ґратами. Я дуже цього не хотіла, прям настільки, що я готова була, я собі готувала з друзями варіант втечі, ну що завгодно, аби тільки не сидіти за ґратами. У мене був мій кум, привіт йому. Він сказав таку фразу: Майя, давай хай тебе посадять в тюрму, ми з тебе зробимо суперсимвола, і все буде нормально. Повір, це, це ти будеш, ти для, ти поможеш нам виграти революцію. От, ну, мене, мене його відповідь не влаштувала, не хотіла я сидіти в тюрмі, але разом з тим я розуміла, що як би не мені не було там страшно, дуже страшно було, я все-таки була якимось символом революції, я це усвідомлювала, і я обрала свідомо позицію, позицію боротьби, позицію не здаватись для того, щоб показати іншим людям, що, що можна.
Пані Майя, а цікаво, звідки брали сили продовжувати цю боротьбу, врешті яку, яку продовжили і після двадцять четвертого лютого. Чому не здалися?
Ну, скажу чесно, типу, що це якесь, я не можу сказати, що це мої сили, тому що в такі моменти критичні, коли арештовують, коли переслідують, власних сил людини завжди недостатньо. І ці сили, не знаю, Бог допомагав, давав мені сили, дуже допомагали мої друзі, організація Національний альянс, люди, які мені писали, підтримували, надихали. Тобто було дуже багато зовнішньої підтримки. І саме ця підтримка людей, вона мені не давала сили тоді здатися. Бо тоді я була ще досі зовсім юна, от, і мені саме ця підтримка людей дуже давала сили.
Мгм. Пані Маю, а цікаво, чи ви вже пам'ятаєте помаранчеву революцію, чи якимось чином порівнювали те, що було в дві тисячі четвертому із тим, що відбувалося протягом тринадцятого-чотирнадцятого?
Я не брала участь в помаранчевій революції, я тоді була школяркою, я дивилася лише відео там з новин. Ну, для мене були якісь порівняння вже з розповідей, і де було чітке усвідомлення, що помаранчева революція – це була більше політичного характеру, де конкретно люди там підтримували одного президента проти іншого президента. А Революція гідності, вона була абсолютно інша, вона була не політична, вона була не за владу, не проти влади, вона була за, за гідність, за справедливість, за право робити власний вибір. Для мене це була революція, що, що геть від Росії, це якби антиколоніальна взагалі. От.
Мгм. Пані Маю, цікаво, за цих десять років чи були розчарування, зокрема, можливо, у соратниках? Якщо так, то чому так трапилося, на вашу думку?
Е, ну, так сталося, що після революції я дуже мало спілкувалася з тими, з ким її починали, крім близьких друзів. Тому в мене не було розчарувань, е, бо я не слідкувала за їхньою якби долею. Але були дуже позитивні, наприклад, нюанси. Одного разу я дізналася, що прокурор, який, е, Приймачок прізвище його, який, власне, в суді е, зачитував проти мене обвинувачення, він вже пізніше, після чотирнадцятого року, коли його там звільнили, кудись перевели, е, він почав займатися тим, що працювати над справою засудження Януковича. Можете уявити? І я про це дізналася, і це прям мені говорить про те, що, можливо, ця моя справа, мій вплив, він мав, ну, типу, мій кейс, він мав вплив не лише на людей, на одну сторону, але й на іншу сторону. Ось такий приємний сюрприз я дізналася.
Пані Майо, а от якщо говорити про саме початок цієї революції гідності, і можна сказати, що в основному виходили студенти, які прагнули до Європи, але бачимо, що з плином часу ніби ми хотіли Європи, але знайшли себе, знайшли Україну. Чи, чи наскільки у вас на той час, на самих початках, була віра в те, що це дійсно буде революція?
Я була незвичайною студенткою, я була тоді керівником націоналістичної організації, націоналісткою, і з конкретною метою виходили, що скинути президента Януковича від влади, тому що Янукович вів нас в Росію, в симбіоз з Росією, і це мало, могло би завершитися тим, що зараз ми можемо подивитися на Білорусію. То якщо хтось хоче уявити, а що було б, якби не було Євромайдану, то можна подивитися на Білорусію. Це було б з нами. Було би, були б ми в повній окупації, тільки ця окупація була б без війни. Ось. Е, а ну, нагадайте питання, бо я щось заговорилася і забула.
А чи, чи на початках ви вірили в те, що це починається справжня революція, коли студенти лише почали виходити із вимогами підписати асоціацію про між Україною та Європейським Союзом?
Чи були ви налаштовані на революцію?
Е, так, ми не то, що були налаштовані, ми її готували, і це може видатися для когось, що студенти самі виходили, але насправді ми їх виводили. У нас були люди, які ходили по університетах, проводили агітацію і виводили студентів. Це було принаймні в місті Луцьк. Я впевнена, що в інших містах України, наприклад, в Києві, також були студентські ради, були лідери, які виводили інших студентів. Тобто революція для людей, які зовсім не причепні, можуть, може так і виглядати, що люди самі вийшли, це все було хаотично, але були все-таки якісь люди, які стимулювали. І в Луцьку ми оцих всіх студентів виводили, і пам'ятаю, навіть був такий нюанс, що е, були, була група людей, яка була відправлена в політех Луцький, і їм не вдалося вивести студентів, бо адміністрація заборонила. А з ВНУ і з інших коледжів вони привели студентів. То студентів залучали, бо студенти, студенти боялися за, за те, що їх там відрахують в той момент. Це все було набагато складніше, ніж зараз, ніж, ніж може видатися.
Угу. То, на вашу думку, за цих, та за цих десять років ця боязнь зникла, чи, чи вона досі лишається?
Але було Е, зникло, але разом з тим зник контекст, зараз це вже не актуально. Ну, зараз це абсолютно вже інший контекст, і зараз про інше треба говорити і інші, інші питання ставити. Зараз потрібно залучати не студентів на акції, а щоб залучати дорослих чоловіків до Збройних сил України.
Пані Майю,
Але цим мають займатися не, не знаю, там не активісти агітувати, а має бути якась державна програма.
Мгм. Ну а на даний момент ви її не бачите, чи як ви розцінюєте загалом ситуацію з мобілізацією в нашій країні?
Ну, е, я бачу, що не вистачає людей, не вистачає людей. І час від часу я зустрічаю якісь дуже негативні такі меседжі, які зводяться до того, що, наприклад, я там тримаю економічний фронт, це дуже важливо, я ще щось роблю, це дуже важливо, я не створений для війни, я не народжений. Я зустріла навіть в Луцьку петицію, де там тренери збирали петицію для відстрочки від мобілізації. І це якби підводить до такого всього, що, ну, якби служити це, в принципі, не служити це не служити це нормально, а служать тільки якісь одні лохи, які не можуть там якось зробити собі відстрочку. Як на мене, от таке от формулювання, воно вже неправильне, його треба присікати, і присікати мають всі, і держава, і суспільство. І служба має бути, як на мене, не чимось таким там, не знаю, особливим, а має бути звичайним обов'язком. І так само суспільство ставиться до військових. Ох, ви такі, ви супергерої, ми вам вдячні. Завдяки вам, ви, тим, завдяки тому, що ви служите, ми можемо спокійно собі жити, там, пити каву, дякуємо вам, низький уклін. Мені здається, що це вже, ну, типу, теж вже не актуально, що суспільство має почати казати замість «дякую, що служите, завдяки вам ми можемо жити», має сказати там «дякую вам за службу два роки, ми бачимо, що ви вже потомилися, давайте вертайтеся сюди, тримайте економічний фронт, працюйте, не знаю, ходіть, витрачайте гроші, а ми підемо і трохи підмінимо вас. То, що ви ж серед військових є багато так само підприємців, бізнесменів, людей різного роду. І людям потрібен відпочинок, і здорова позиція суспільства, вона би вже мала бути трошки інша. Така, що давайте відпочиньте, ми вас підмінимо, а якщо війна затягнеться ще на п'ять років, тоді, коли ми втомимось, ви підміните нас. І тільки тоді, коли ми будемо так от один одного підтримувати, ми можемо протриматися.
От, е, то це в мене такі думки. Однак разом з тим я зустрічаю випадки, е, коли люди ще досі йдуть добровільно, наприклад, на службу. І останній випадок, це я вчора буквально позна-, побачила, що фотограф луцький відомий Голіков, він пішов служити в Зе Се У. Я ще не писала йому повідомлення від того, наскільки він крутий, але це мене прям вразило. Він, він от показує приклад. Він.
Дійсно, це дуже гідний приклад, дуже гідна людина. <clears throat> Але, пані Маю, на сам кінець нашої розмови цікаво почути ваші міркування щодо висновків, які ви безпосередньо для себе зробили з огляду на ці прожиті десять років боротьби.
Висновок такий, що ми просто неймовірно круті. Не знаю, треба дякувати Богу, дякувати собі, що нам вистачило сили, е, розуму все-таки піднятися на ту революцію, скинути Януковича і почати цю всю боротьбу. Тому що те, що зараз у нас є війна, ця війна нам все-таки ще дає шанс залишитися на свободі, перемогти Росію і жити своїм життям. Бо якби ми не підняли тоді революцію, не почали боротьбу, то ми зараз були б всі на сто відсотків в окупації, а хто би не зміг витримати, був би за кордоном або за ґратами. Тому те, що є, це ще, це ще боротьба. Чим вона завершиться, залежить від, від багатьох людей, від кожного, але в нас досі є шанс. Тому ми, ми всі дуже великі молодці, і, і треба дякувати собі, і Богу, і всім, і кожному, хто хоч на краплинку до цього долучився.
Та що ж, дякуємо вам, пані Маю, і за вашу діяльність в роки Революції Гідності, і за вашу службу, і за те, що, звісно, знайшли сьогодні можливість поспілкуватися в нашому прямому ефірі. Військовослужбовиця Збройних сил України, учасниця Революції Гідності Мая Москвич сьогодні була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один в десяту річницю початку Революції Гідності. Дякуємо вам, пані Маю, на все добре, тримайтесь, слава Україні!
І бережіть себе.
Героям слава, все буде добре. Можемо разом.
Обов'язково.